Аго, Артуре! Хочеш піти на полювання?
You want to go hunting?
Ти на кого збираєшся полювати?
What are you hunting?
На слона?
Elephant?
Якби ж!
I wish. No.
Ні, я бачив величезного ведмедя.
I saw a huge bear, one of the biggest I ever saw.
Найбільший з тих, що я бачив.
I reckon nearly 1,000 pounds.
Гадаю, важить більше 1000 фунтів.
My God.
Господи Боже, то тобі
You need me to go.
Of course.
потрібно, щоб я з тобою пішов.
Let's go.
Звісно.
Where are we heading exactly?
То куди конкретно ми прямуємо?
Up to the Dakota River.
На берег річки Дакота.
Might take a day or two.
На це піде день або два.
I could do with a break from this place.
Мені б не завадило відпочити від цього місця.
Me too.
Ох, мені теж.
It's been a rough couple of weeks.
Це були непрості пара тижнів.
You need anything?
Тобі потрібно щось?
I don't think so. I got all I need.
Не думаю, все, що мені потрібно, в мене із собою. Так ти досі не знайшов заміну Боудіці?
So you still ain't replaced Boadicea?
Ні, мені її не вистачає, вона була хорошою кобилою.
Nah, I miss her. She was quite a horse. This one's okay, but ain't no Boadicea.
Цей теж хороший, але не Боудіка. Я тут думаю позбутися цього шайрського коня.
I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now. Unruly bastard.
Неслухняний засранець. Де ти взагалі його взяв?
Where'd you get him?
Якийсь здоровенний, балакучий йолоп намагався пограбувати мене, коли я їхав верхи.
Big, loudmouth bastard tried to rob me was out riding, so I...
Тож я... Ну, сам знаєш, як це буває.
You know how it is. Just take him to Valentine.
Відведімо його до Валентайна.
It's on the way.
Це якраз по дорозі, і там є непоганий дилер.
Sorta. There's a decent dealer there. We'll unload him.
Ми його продамо, а ти купиш собі нового коня.
You can buy yourself a new horse. Put your saddle on him. Let's get going.
Сідлай його та поїхали. Добре.
Okay.
Але мені подобається мій кінь.
Kinda like this horse.
Немає нічого поганого у двох конях. І в стайнях завжди найкращі коні.
And the stables always have the best
Well, I guess you're right.
Напевно, ти правий. Ну, давай попробуємо на тобі проїхатися.
Get this on ride, boy.
Буде весело, Артуре. А він мене не скине?
You won't throw me?
Та ні, він справжній янгол, якщо я поряд. Він люто на мене дивиться. О, не будь таким грубим із цим дивовижним створінням.
creature.
Легше, здорованню. Гаразд, їдьмо в місто.
Let's head into town.
І будь ласка, без бійок в салуні.
No bar fights, please.
Я вже чув про це.
I heard about that.
Зроблю все можливе. Ми поїхали. Можливо, нас не буде кілька днів.
У конюшнях Валентайну також прекрасний вибір кінської збруї. Неймовірна збруя. В мене раніше була одна непогана. Ага, а що з нею трапилося? Її викрали біля салону в Дір Крік?
Deer Creek.
О, тепер пригадую.
Just about.
Так, то був дуже довгий день. Так, пам'ятаєш?
Yes.
Мак з'їхав з глузду і погрожував вирізати ціле місто. Довелося ще Дейві залишити, бо той виробився. Потім, коли повернулися, гля, а той знову сидить і п'є. Ох так, я сумую за ними. І за Дженні також. У цій дівчині був якийсь вогник.
It must be pretty hard on Lenny.
Напевно, це дуже непросто для Лені, адже вона йому подобалася.
Tell he was sweet on her.
Що ж, у Лені та Дженні ніколи б нічого не вийшло. Як у Артура з Мартою. Чи у Біла з Філом. Можливо, ти маєш рацію.
Does feel a bit like our luck died with them.
Здається, ніби наша вдача померла разом з ними. Що за нісенітниця? В нас усе буде добре. Ми просто маємо зібрати трохи грошей, щоб знову стати на ноги.
I hope so.
Сподіваюся на це. Ти вже знайшов спосіб продати облігації Корнуола?
Find a way to unload those Cornwall bonds yet?
Поки що ні. Вони викличуть підозру. Потрібно все зробити правильно. В мене є деякі зв'язки, які я намагаюся задіяти. Доброго ранку, містере. Покажи цій скотині, хто тут головний, Артуре.
You there, Arthur?
А, з ним усе гаразд. Ранку. Стайні прямо попереду. Гаразд. Іди продай нашого велетня і купи собі коня. Ну, гаразд. Я піду до крамниці. Куплю декілька дрібничок, щоб заманити ведмедя. Зустріньмося тут пізніше. Ей, чим я можу вам допомогти?
I'm in the market for a new horse.
Я шукаю собі нового коня. Сильного та швидкого.
Something strong and fast.
Ну, ви в правильному місці.
Well, you're in the right place.
Зараз у мене є декілька красенів.
I got some beauties in at the moment.
Ага.
And what about this one here?
А з цим що?
Yeah, you looking to sell?
Хочете продати його? Поки не впевнений щодо цього.
I ain't sure yet.
А документи маєте?
You got papers?
Ні, не маю.
Papers. Well, of course, that's going to affect what I can pay.
Звісно, це вплине на суму, яку я зможу вам заплатити, але вам пощастило.
But your luck's in.
У мене є знайомий, який вже давно шукає собі такого робочого коника.
Got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while.
Він добре заплатить.
He'll pay a good price.
Або ж я завжди можу залишити його в стайні.
Otherwise, I can always stable him here for you.
Ну, подивіться. Гаразд, приятелю. Ось і домовилися.
You got yourself a deal and a fine new horse.
Ваш новий кінь просто чудовий.
I hope so. Well, I don't sell anything other than good animals.
Сподіваюся, я продаю тільки найкращих тварин.
You have my word on that.
Ось вам моє слово. Так, подивімося.
Ось ваші документи. І ще дрібничка від мене. Нова щітка і трохи смаколиків. Дуже дякую. А щодо тебе, поводься добре з цим чолов'ягою. Я знаю, що він буде добре про тебе дбати. Схоже, ти спіймав гарну тваринку. Тепер ти щасливий? Побачимо. Гаразд, поїхали. Попереду довгий шлях. Показуй дорогу. То до якого озера ми прямуємо? Називається О'Крігз Ран. Це в горах на сході від Кемберленд Фолз. Сподіваюся, що пам'ятаю, як туди дістатися. Серйозно? Не очікував, що ми поїдемо назад у гори. Але цього разу ми мисливці, а не здобич. То як у вас справи із Джоном? Добре. Може, час уже пробачити йому?
It was a year.
Цілий рік, Хозія. Він пропав на чортів цілий рік.
He ditched us for a goddamn
Я говорив із ним неодноразово. Він знає, що вчинив неправильно, і хоче залишити це в минулому. Я впевнений, що хоче.
I'm sure he does.
Втекти від сина – це одне, але є кодекс.
Running off on that kid is one thing, but there's a code.
І він про це знає.
He knows that.
Він не Трелоні.
He ain't Trelawney.
Ви з Дачем, можна сказати, виростили його.
Dutch and you pretty much raised
Я знаю. Але що зроблено, те зроблено. Нікого більше не приймали назад так гостинно, особливо після такої довгої відсутності, ти сам знаєш.
Nobody else would have been welcomed back that easy after that long. Maybe.
Можливо. Але будь ласка, не випробуй цього на собі.
Test.
Та я б ніколи. Добре, гадаю, нам треба йти сюди.
I think we need to head right up here.
Так, я пам'ятаю це місце. Ставок Мунстоун. Ми на правильному шляху. Ось і озеро. Боже, ми все-таки дісталися сюди. Під'їдьмо з іншого боку.
I should really be heading back over to Great Plains to see about Sean.
Мені ще треба повернутися в Грейт Плейнс, довідатися, що трапилося з Шоном. Його схопили мисливці за головами?
So Trelawney says.
Так сказав Трелоні. Хав'єр і Чарльз поїхали з ним розвідати, що там і як.
Javier and Charles have gone with him to scope it out.
Доволі небезпечно вештатися поблизу Блеквотера.
Pretty dangerous going anywhere near Blackwater.
І то правда.
Right.
Але якщо він живий, то варто спробувати.
If he's alive, we gotta try. Of course.
Звісно.
О, дивись, зайці! Може, ми зможемо спіймати одного і приготувати? Добре, спробую вполювати. Для полювання на таку дрібноту не потрібна надто серйозна зброя. Тільки м'ясо зіпсуєш. Краще використовуй лук або вармін 22-го калібру. Знаєш, я вже полював на зайців. Так, і стріляв по них з дробовика, якщо я правильно пам'ятаю. Упіймав. Добре. Уже вечоріє. Гадаю, нам варто отаборитися тут. Звісно. Ну, тоді облаштовуйся. Ох, вмираю з голоду. То приготуй зайця. Вони такі смачні, якщо готувати їх на відкритому вогні. Мене влаштовує. Ось шматочок.
No, I'm fine.
Ні, дякую.
I don't like eating this late.
Зазвичай я не їм так пізно. Добре. Після всього того, що було. Так. Ну, добре. Треба трохи відпочити. Прокинемося на світанку, щоб знайти того монстра. Доброго ранку, Артуре. Ти готовий? О, хвилинку. Кави? Звісно. Ну, тримай. Отже, який у тебе план? Ну, спробуємо вистежити його, але щоб це зробити, нам, можливо, знадобиться приманка.
We'll see if we can track him. We might need to lay bait to draw him out. Bears like fish, obviously.
Ведмеді люблять рибу, і вони ті ще ласуни.
They also have a sweet tooth.
Багато мисливців приманюють здобич, а потім підстрілюють її з дерева.
A lot of fellas bait and then shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground.
Але я віддаю перевагу полюванню з землі.
More dangerous.
Більш небезпечно, але так, у нас набагато більше шансів підстрелити його.
But we'll have a much better chance of getting a good shot at him. And if he bolts, we can start right off after him.
І якщо він кинеться навтьоки, ми зможемо відразу побігти за ним.
Can you mix up this bait for me while I finish packing this up?
Можеш змішати ці дві приманки, поки я пакую речі.
Fish, bears.
Риба Ягоди. Коли закінчиш, загорнеш у ганчірку.
Tie it up in that rag when you're done.
I hope you know what you're talking about.
Сподіваюсь, ти знаєш, про що говориш. Я провів дитинство в горах, Артуре.
I grew up in the mountains, Arthur. I was virtually weaned on bear meat.
Я виріс на ведмежому м'ясі. Давай хутчіш.
Hurry up so we can get
Okay.
Гаразд, гадаю, я впорався. Добре, поїхали. Добре, конику, поїхали. Спробуємо пошукати його біля води.
Try our luck down by the water. That's where I saw him last.
Саме там я бачив його востаннє.
Okay.
Добре.
How's that horse treating
Знайшов спільну мову з конем.
So far, so good.
Наразі так.
you? You know,
Знаєш,
I was in this area with Bessie years ago.
кілька років тому я був тут з Бессі. Правда? Цього я не знав.
I imagine you still miss
Мабуть, ти досі сумуєш за нею. Кожного дня.
Every day.
her. Did you two ever think about getting out of the life?
Ви вдвох ніколи не думали почати життя спочатку? Та думали свого часу.
We did briefly.
Хіба ти не пам'ятаєш?
You don't remember?
Напевно, ти тоді був ще зовсім юний, хоча надовго нас не вистачило.
Guess you were still young. Didn't last long.
Я взявся за старе.
I drifted back into it.
Вона все зрозуміла, вона знала, який я насправді.
She understood. She knew what I was.
I remember you not being around for a while, but things were looser back then.
Я пам'ятаю, що ти пропав на деякий час, але тоді все було інакше.
Truth is, there's never really any getting out.
Правда в тому, що вийти з діла неможливо. Але й залишитися також складно, сам знаєш.
Staying in, it's hard. You know that.
Але в нас із Бессі все вийшло.
But Bessie and I made it work.
Ти ж не збираєшся піти від нас?
Why? You thinking about getting out?
Me?
Я? Ні.
No.
Звісно, ні. Слухай, якщо грандіозний план Дача спрацює, ми заробимо достатньо грошей, щоб поїхати дуже далеко, туди, де ми всі зможемо почати життя з чистого аркуша.
Listen, if Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start.
А, неважливо.
Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we?
Поки що спробуємо вистежити ведмедя, гаразд? Спочатку подивимося біля води.
Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently.
Може, він знову ловить рибу. Шукай сліди, лайно, кістки, будь-що.
Any sign of him?
Хозія, тут якісь відбитки лап.
Well, there's some paw marks here, Hosea.
І досить великі.
They sure look big enough.
Чудово. Будемо сподіватися, що це він. Можеш сказати, куди він пішов? Сюди.
Track going to those trees.
Сліди ведуть до дерев. Завжди хвилинку.
Wait a minute.
Тут щось на землі.
Something on the ground.
Наполовину з'їдена риба. Гадаю, її залишив наш друг.
Come on, see if there's anything else.
Ходімо, подивимося, чи є там щось ще. О, тут ще щось лежить.
Something else on the ground. Just
Ну, давай подивимося. Гівно ведмеже.
watch your step.
Дивись, куди йдеш.
Looks real fresh.
На вигляд свіже. Гадаю, він має бути десь поблизу.
Just keep going.
Йдемо далі.
Дідько. Тут сліди закінчуються.
Here.
Ми загубили його? Зараз так.
Now, a little optimism, Arthur.
Не впадай у відчай, Артуре. Що ж?
Well,
Що скажеш?
I think split up and each look.
Гадаю, нам краще розділитися і пошукати. Ну або ми можемо покласти приманку прямо тут.
either that or we could place bait here.
Може спрацювати.
That could work.
Що вибереш?
Which do you think?
Покладімо приманку. Ну добре.
Fine by me. Let's leave the bag over there.
Залишімо згорток он там.
By those boulders up ahead.
Біля тих валунів якраз є хороше місце.
Spot for it.
А тепер чекаємо. Кажеш, 1000 фунтів?
More or less.
Більш-менш. З величезним шрамом на морді. Гей, як гадаєш, ця приманка підійде?
I think so.
Мабуть, ти в нас експерт.
You're the expert.
Ready with your gun?
Готовий стріляти? Так.
I'm good. You okay?
А ти? Якийсь ти знервований.
Seem nervous.
Як і ти.
So do you.
Та в порядку я.
I'm fine.
Гляньмо, що там з приманкою.
Let's just take a look at that.
Звісно. Ходімо. Ми щойно її поклали, Хозіє.
We only just said it, Hosea.
Знаю, але все потрібно зробити правильно.
I know, but we need to do this right.
Можеш допомогти? Маєш ніж? О, бляха! Тихо. Ні, це занадто близько. Все добре. Сюди, Артуре. Все добре, старий. Звісно, все чудово. Нічого. Взагалі нічого. Дякую. Напевно. Це було весело. Знаєш що, Артуре Моргане, я вже трохи старий та підтоптаний після найбільшої справи.
You know what, Arthur Morgan? I'm a little old and beaten up to be after the biggest game.
Візьми краще оце.
You can have this.
What is it?
Що це? Це карта.
It's a map. A man in a bar gave it to me.
Чоловік у барі дав мені це.
Well, I stole it from him, but that's another story.
Взагалі-то я вкрав її, але це інша історія.
<laughs> He said it told him where to find some real big animals.
Він сказав, що там помічено, де шукати дійсно величезних звірів. Дякую. Та нема за що. Ти лише врятував моє життя, Артуре.
You saved my life. I think I'm going back to camp, lick my wounds.
Напевно, я краще повернуся до табору зализувати рани. Ти йдеш чи хочеш вистежити цього монстра?
<laughs> Coming, or you gonna track that monster?
Я йду з тобою. Ну тоді рушаймо. Подивимося, чи Дач взагалі зверне увагу на те, що ми отак зникли. Мені не потрібна ще одна промова на тему «Нам треба заробити більше грошей». Ми просто шукали зачіпки. Йому не потрібно знати, що то була величезна волохата тварюка. І дякую тобі, Артуре. Я в боргу перед тобою. Та не хвилюйся за це. Найближчим часом мені доведеться відлучитися на ранчо Емеральд. Маю там деякі справи. Тоді побачимося. Так, гарно впорався, конику. Ти нікчемний брехливий покидьок! Я більше нічого не хочу чути. Я виграв цю гру чесно та справедливо. В сраку засунь своє чесне та справедливе. Гадаю, ти мене зрозумів. Тоді хай за нас все вирішать пістолет. Твій хід. Господи Боже! Може, ще хтось хоче? А? Не чую? Ага, я так і думав. Може, ти, кого то пщипаний? Б'юся об заклад, що ти із дробовика в мене не влучиш. Гаразд, хвалько. Подивимося, який ти стрілець. Що тоді до справи? О, господи, знову трупи. Ну, не пощастило.
Вітаю! Ви за квитком? А що ви сьогодні показуєте? Сьогодні у нас історія про ведмедя. Один квиток, будь ласка. Гаразд, заходьте. Намет зліва від вас. Друзі, я розповім вам повчальну казку з часів молодості нашої країни, яку розповідали поселенці про ліси штату Массачусетс та створінь, які там мешкали. Одного літа ведмідь був біля струмка, коли з'явився дідусь Вітер і сказав: «Ведмедю, я подую страшний холод на цю землю. Наїдайся рибою та м'ясом і шукай собі барліг. А потім засни. Не на одну ніч, а на 60. Іди і розкажи всім лісовим звірям, що я тобі сказав». Ведмідь засмутився, бо риби були його друзями, а тепер він мав їх їсти. Але він знав, що потрібно зробити все, що сказав вітер. Лісові звірі часто дражнили ведмедя, називали його повільним, ледачим і дурним за те, що слухався дідуся вітра. «Знову розмовляєш з вітром, га?» – сміявся кролик. «Здається, ведмідь остаточно з'їхав з глузду», – сказала черепаха. «Він стає таким товстим, що навіть я зможу його обігнати. Я розумний і швидкий. Я втечу від вітру, якщо він прийде, або від тебе, оскільки ти любиш їсти своїх друзів. Якщо прийде вітер, я просто сховаюся у своєму панцирі». Тоді ведмідь пішов і попередив койота та опосума, що їм слід готуватися до довгої холодної зими. «Зараз така спека», – сказав койот. «У нас ще купа часу». Лінивий опосум відповів: «Їжі вдосталь, я просто збережу трохи у своїй сумці». Навіть його друзі білки сміялися з ведмедя. Вони сміялися і сміялися. «Пухнастику треба поспати. Добрий ведмедик робить те, що йому скажуть». Ведмедю стало дуже сумно, але він був хорошим ведмедем. І він завжди робив те, що казав дідусь Вітер. Він пішов і знайшов барліг, згорнувся калачиком і міцно заснув. Ведмідь хропів і хропів багато днів. Коли він прокинувся, то побачив, що прийшла весна. Він був дуже голодний, тому вийшов назовні. Коли сніг розтанув, він побачив усіх своїх друзів, які не послухали його. Вони замерзли і були готові, щоб їх з'їли. Ось чому ведмідь впадає в сплячку. Тож слухайтеся старших і робіть те, що вам кажуть.
Приходьте ще, далі буде цікавіше.
Come again, even better the second time.